Сьогодні стан свободи слова в Україні більше нагадує амстердамську вулицю червоних ліхтарів. Журналісти обслуговують товстосумів та виконують їхні примхливі забаганки, скромно ховаючи чималі гонорари поміж брудної білизни, а очі подалі від суспільства. Тож чи існує свобода слова у вітчизняному медіапросторі?
Я вважаю, що питання свободи слова, як і експлікація цього поняття, має в основному ціновий аспект. Тобто зараз ми переходимо у добу ідеологічної, скажімо так, резервації, у межах якої ми повинні визначати ціну слова і ціну, відповідно, як і в грошовому, так і в моральному еквіваленті.
Я гадаю так, що свобода слова існує, адже зараз в Україні відбуваються зміни, які сприяють свободі слова. І я гадаю, що без свободи слова нам нікуди, вона повинна бути, розвиватися і залишатися.
На мою думку, у нас часткова свобода слова не настільки, як є в європейських нормальних демократичних державах.
На жаль, я вважаю, що на даний момент свободи слова в Україні як такої не існує. Можливо, існує певна алюзія на неї чи щось схоже, проте в повному вимірі її немає.
Реалізації свободи слова певною мірою заважає укорінене явище джинси. Проплачені матеріали нагадують ласі приманки на гачку замовника, на які клюють журналісти. Особливо яскравим світлом, на яке злітаються медійники, стає передвиборча джинса, проте її можна простежити і у звичайний період. Варто також зазначити, що проникло це негативне явище у всі сфери журналістики.
Свобода слова в Україні ще тільки розвивається, як і наша незалежність, але тішить одне, що рівень свободи слова в Україні набагато вищий, ніж у Росії. Стосовно джинси, джинса – це абсолютне зло. Я не бачу жодних потрібних речей, які приносить з собою джинса. Ті люди, котрі творять джинсу і продають свої матеріали, роблять замовні матеріали, то це не журналістика, це порнографія. Варто розуміти, що є редакційна політика, є тиск редакції на кожного журналіста, і дуже часто от чесний журналіст мусить робити джинсу, бо тому що так йому диктують згори. Це трапляється дуже часто, і рано чи пізно настає той момент, коли варто вийти з-під керівництва редакційної політики і писати самому. Але варто розуміти, що якщо пишеш як хочеш, то ти апріорі фрілансер.
Найбільш сприятливим багном для розведення джинси є всеохоплюючий інтернет-простір. Всесвітня павутина вабить продажних журналістів, адже саме тут можна скинути із себе увесь одяг та виставити на показ усі принади, аби знайти чергового не надто вибагливого покупця.
На мою думку, рівень свободи слова в інтернеті є високим. В принципі, можливо, він навіть мав би бути менш високим, тому що подекуди ці речі переходять в абсурд, тому що іноді трапляється так, що журналісти, а також і громадяни України висловлюються занадто відверто або неправдиво. Ставлення до джинси не є ні добрим, ні поганим, тому що джинса – це для журналіста спосіб вижити, спосіб заробити собі на масло до хліба.
Червоні ліхтарі заганяють якісну журналістику у темряву, сприяючи розквіту продажних журналістів медіаборделів. Явище проституції є забороненим в Україні, тож і залишається чекати того моменту, доки шльондри будуть покарані.